Radio U A Chicago.
Пентагон готується до створення нової ядерної боєголовки дабл ю дев'яносто три, першої за останні більш ніж сорок років. Виробництво планують розпочати в середині дві тисячі тридцятих років, щоб йти в ногу з часом, як заявили в міністерстві. На цю ініціативу виділили майже двадцять мільярдів доларів, які запросило у Сенату Національне агентство з ядерної безпеки. Розробку дабл ю дев'яносто три проводять у Нью-Мексику на батьківщині атомної бомби.
А от республіканка Марджорі Тейлор Грін заявила, що на кордоні необхідно застосовувати космічні лазери. Про це повідомляє Daily Mail. Після того, як було оприлюднено текст законопроєкту про допомогу Ізраїлю, республіканка заявила, що в документ потрібно внести поправку, яка закликає до встановлення на південному кордоні Сполучених Штатів Америки космічних лазерних технологій. Крім того, Грін також планує внести поправку, яка зобов'язує будь-кого, хто проголосує за закон про надання допомоги Україні, піти служити в українську армію.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.